ТОП-5 помилок, які зливають твою рекламу. Зливаєш бюджет в Google Shopping, перевір свій Merchant Center, можливо, ти робиш ці помилки. Відсутність важливих атрибутів, наприклад, GTIN, бренд або правильна категорія товару. Це знижує релевантність товарів і покази. Невідповідність даних з сайтом. Ціна, наявність і навіть валюта повинні точно збігатися з тим, що на сайті, інакше відхилення товарів. Низька якість зображень. Фотографії низької якості або навіть з текстом на фоні – прямий шлях до відмови. Використовуй чіткі фото на білому фоні. Неправильна структура фіда. Якщо твої дані завантажені з помилками, Google просто не зможе їх прочитати. Перевір це через діагностику в Google Merchant Center. Рідко оновлюється фід. Якщо дані не актуальні, ти втрачаєш клієнтів. Налаштуй регулярне оновлення через API або ж за розкладом завантажень. Уникай цих помилок, і твоя реклама стане в рази ефективніше. Залиш плюс в коментарях, якщо цей список був корисним, або напиши, з якими помилками ти стикався.